Святого Духа. Сьогоднішній день, браті і сестри, наша Свята Православна Церква згадує подію перенесення із Едеси в Константинополь нерукотворного образа Господа нашого Ісуса Христа. По церковному преданню ми знаємо, що за життя, за земного життя Господа нашого Ісуса Христа, під час Його проповіді в цей період жив в сирійському місті Едесі цар і правив цар Авгар. Він довго хворів страшною хворобою, проказою, і ніхто його не міг ісцелити. І ось він почув, що в палестинських землях, в іудейських землях проповідує дивний пророк, чудотворець, який зціляє людей, воскрешає. І він посилає в ті землі свого слугу, художника Ананію, щоб той пішов і запросив Господа в їхні сирійські землі. А якщо він не зможе прийти, то щоб цей художник зобразив його на полотні і це зображення приніс Авгарю, щоб він, побачивши образ Господа, зцілився. Авгар, почувши про Господа, він сильно повірив в нього, і він повірив, що він зможе його зцілити. І ось коли його слуга Ананій приходить в палестинські землі, коли він побачив Господа, оточеного великою кількістю людей, він всячески намагався зобразити його на полотні, але у нього нічого не, не получалося. І ось його замічає Господь і кличе до себе. Авгар передає йому прохання, е, не Авгар, Ананій, художник передає Господу прохання Авгаря, але Господь йому відмовляє у власному посіщенні Авгаря і просить, щоб йому принесли воду і убрус, рушник довгий такий. Господь вмився і Цим убрусом, цим рушником зняв із свого лиця влагу, і на цьому убрусі відобразився образ, відобразилось обличчя Господа нашого Ісуса Христа. І Господь віддав цей убрус Ананії, щоб він віддав Авгарю. І коли Авгар з вірою і благовінням побачив цей образ, приложився до нього, він отримав зцілення, але не повне, тому що Господь сказав йому, що після його Вознесіння ще прийде його учень і ісцелить його повністю. На лиці Авгаря ще залишалися сліди хвороби. І ось після Вознесіння, коли прийшов один від сімдесяти апостолів Фаддей, він проповідав в цьому місці Євангеліє Христово, всіх хрестив і повністю ісцелив цього царя. Цей образ почитався всім містом і був розміщений на надбрамній арці при вході в місто. Коли вже потомок правителя Авгаря вдався в ідолопоклонство, він хотів цей образ зняти і знищити. Але єпископ цього міста тайно вночі із віруючими прийшли до надбрамної арки і замурували цей образ в ніші, прикривши його глиняною досочкою і поставивши перед цим образом лампадку. В п'ятсот сорок п'ятому році на місто нападає Хозрой, цар, і люди, убоявшись неминучої гибелі, почали возносити молитви свої до Господа. І місцевому єпископу було видіння, явилася Матір Божа і сказала відкрити на надбрамній арці ту глиняну досточку і дістати звідти образ Господа і з цим образом обійти навколо міста кресним ходом. І коли це повеління Матері Божої було виконано, угроза для міста як такова відпала. І цар Хозрой пішов ні з чим поражений.
Далі, в шістсот тридцятому році містом заволоділи араби, але вони не забороняли поклонятися цьому образу, і слава цього образа рознеслася по всьому Сході. І ось цар Константин, дізнавшись про цей образ, він приходить в місто Едесу в дев'ятсот сорок четвертому році і з благовінням, з єпіскопами він захотів цей образ перенести у столицю істинної віри, на той час Константинополь. Потім, коли були хрестові походи, хрестоносці всі святині розоряли і забирали собі. І коли цей образ був ними вкрадений, по преданню говориться, що корабль, на якому був цей образ, затонув у Мраморному морі, і до сих пор цей образ знаходиться на тому кораблі на дні цього моря. Ось така історія цього образа. Коли людина звертається до Господа, звертається з чистою вірою, з упованням на Його милість, на Його любов, Господь ніколи не відвертається від цього прохання. Господь завжди чує, завжди відповідає на наші молитви. І ось як ми бачимо, коли цар Авгар звернувся до Господа всією душою, всім своїм серцем, попросив допомоги, попросив зцілення, Господь дає йому свій образ. Потім пізніше Господь нам дасть все, Він віддав нам самого себе на хресті. Сьогодні ми маємо можливість у таїнстві Євхаристії, причастя прийняти в себе самого Господа. Це велика милість Божа, це велика Божа любов, яку не може вмістити наш ум, не може вмістити наш розсудок. Ми навіть не можемо зрозуміти, наскільки це велика милість і любов Божа. Поклоняючись Господу, В своїх молитвах, поклоняючись і благодаря Бога за Його милість, ми повинні розуміти, що це поклоніння – це не просто коли ми читаємо певні молитви, ми благодаримо Бога. Поклоніння Богу – це власне ми, поклоніння Богу – це наше серце, наша душа, це стан нашого серця, це стан нашої душі. Коли пророк Мойсей на горі попросив, щоб Господь йому відкрився, щоб показався йому, Господь сказав, що ніхто із людей не може мене побачити і залишитися живим. Але я тобі покажу свою славу. І Господь являється в облаки, у хмарині пророку Моїсею своєю славою. І він говорить, звертаючись до Мойсея. І коли Мойсей побачив славу Божу, коли він відчув, він відчув всемогущого, вселюбящого, всемилостивого Бога, він це прочувствував всією своєю душею, всім своїм серцем. І навіть після того деякий час його лице світилося тією благодаттю Божою, яку, якою він напитався при зустрічі з Богом. В Євангелії Господь говорить нам дуже важливі слова. «Без мене не можете творити нічого». Ми повинні ці слова пам'ятати завжди і завжди їх розуміти. Це дуже важливі слова. При всяких іскушеннях, скорбях, важких моментах нашого життя ми стараємось собі відповісти, сказати: я справлюся, я зроблю, я почитаю молитви, я почитаю то, я піду туди, я приложусь до ікон. Але ми повинні при цьому навіть пам'ятати, що Господь сказав: без мене не можете творити нічого. Да, ми повинні це робити, це дуже важливо для нас в цей важкий період життя, коли скорбі, іскушення, помолитися, приложитись до іконки, попросити в Господа благодатної помощі, але ми повинні не забувати ці слова. Тому що без помощі Божої ми не вміємо молитися, ми не вміємо любити, ми не вміємо вірити. І тільки коли ми це зрозуміємо і будемо випрашувати це у Бога, то тоді з Божою помощю Господь нам дасть віру, нам дасть любов, нам дасть дар молитви. Тому в цей день ще раз звернемося до милості Божої, до Його великої любові і попросимо Господа, щоб Він допоміг нам стяжати внутрі нашого серця те Царство Небесне, яке Він нам заповідував, тому що Царство Небесне формується саме тут, на землі, і, власне, нами, з помощю Божою. Тому що той стан, який ми сформіруємо тут, на землі, при нашому житті, в нашому серці, в нашій душі, ми заберемо його туди, в те життя, в життя вічне. І в тому стані, в якому ми були тут, ми будемо там. Якщо ми тут навчимося любити Бога, навчимося з Ним спілкуватися, восстановимо те богообщення, яке було втрачено нашими прародителями Адамом і Євою в раю. Якщо ми це все восстановимо, то в тому стані ми будемо і там перебувати. Але якщо ми цього не зможемо зробити, то, відповідно, якщо нас буде преодолівати униння, отчаяння, нерадіння, ми в тому стані будемо знаходитись і там. Тому будемо просити в Господа, щоб Він допоміг нам тут на землі очиститися, очиститися від того порока, від тої прокази гріховної і допоміг увійти вже тут на землі в Царство Небесне. Амінь.
Святиня, то князь, вірніше, імператор Константинопольський Роман в десятому столітті забажав собі мати цей образ, тому що він не хотів, щоб така велика святиня всесвітня, до якої християни всього світу збиралися, знаходилися у руках мусульман. І от він попросив у них, щоб вони віддали йому, але вони не хотіли. Потім імператор зібрав військо і пішов походом на Едесу і смирив мусульман, і вони віддали йому якраз от і нерукотворний образ. І от якраз саме в цей день, на другий день після Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, цей образ і принесли у місто Константинополь, і почали святкувати цей праздник. І навіщо церква, браті і сестри, встановила цей праздник?
Для, от, як, і нам це відповідь на це питання дають піснеспіви вчорашнього свята. Одно, у, у тропарі канону говориться, що Христос прийняв на себе образ людський для того, щоб нагадати і нам з вами, браті і сестри, що ми носимо образ Божий, і щоб ми потурбувалися про цей образ і робили все, щоб його очистити, щоб, його, щоб, щоб цей образ сіяв благодаттю Святого Духа. Тобто, тобто, щоб ми старалися очистити себе від всякої духовної скверни. І ще, якщо поглянути на, на перші сторінки Біблії, то там говориться, святий пророк Мойсей говорить, що перед тим, як створити людину, то був совет Пресвятої Троїці. І там між єдинородним Сином і Святим Духом. І де говориться, що сотворім чоловіка по образу нашому і по подобію. А як коли вже створив Господь людину, вже де, де пророк описує, як була створена людина, і, і закінчує, що і сотворив Господь чоловіка по образу своєму, а нічого не говориться за подобіє. І святий Григорій Ніський, коли міркує над, над цими словами Біблії, то говорить, каже, чому ж Бог, коли творив людину, говорить, що сотворив чоловіка по образу і по подобію. А коли вже сотворив, то не, не сказано, що, що сотворив по подобію, а тільки по образу. І тому що далі дає питання в своєму цьому богословському творі, святитель говорить, що Господь дав, очистив нас, дав нам можливість всю, щоб, щоб ми могли наблизитися до, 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 до Бога. А вже чи, чи зможемо ми, і це є образ Божий, тобто у нас є безсмертна душа, у нас є таланти, у нас є розум, от, але чи ми свої таланти, свій розум, свої здібності, чи ми направимо на те, щоб збагачувати свою душу, щоб прославляти Бога, щоб бути подібним Богу. Це вже залежить від кожного нас, це залежить від нашої волі. І от якраз в цьому і полягає наше земне християнське життя, щоб ми з вами, браті і сестри, закаляли свою волю, тобто, щоб ми поступали так, як поступали святі отці і угодники Божі, подвижники благочестя, пустинножителі і просто і всі православні благочестиві християни. Тобто, що, що вони ті таланти, які отримали від Бога, вони старалися їх використати правильно.
направити їх в правильне русло і мати прибуток для своєї душі, тобто, щоб очищати душу, розуміти що, що, от свої недоліки і старатися їх виправити. І от наскільки людина в своєму земному житті це зрозуміє, наскільки вона зрозуміє глибину свого падіння і почне це виправляти, тоді буде і результат, і тоді вона буде, здобуде і подобіє Боже. І це є якраз і святость, це якраз є і дар Святого Духа. Тоді людина, людина коли, коли йде цим шляхом, то Господь їй допомагає, дає благодать Святого Духа, і благодать Святого Духа все більше її просвіщає, укріпляє і допомагає очищати свою душу. І тому, браті і сестри, ми повинні розуміти, що, святкуючи сьогоднішнє свято, що подобіє Боже нам дається магічним способом, що нам, нам дані всі, всі можливості, нам дані, дані таїнства, от, дана благодать Святого Духа, Господь про нас турбується своїм промислом, і ми повинні вже ці всі засоби використовувати. От. І якщо ми будемо використовувати, тоді буде і результат. Тому дай Бог, щоб ми, святкуючи православні свята, вдумувалися в їхній смисл, що, що, що церква святкує, до чого вона закликає. І йшли шляхом святих отців, наших великих подвижників, і очищали свій образ, от, і здобували подобіє Боже. І тоді, якщо ми так будемо робити, то ми і ще тут на землі сподобаємося радості, і наші душі потім після смерті перейдуть у вічну радость Царства Христа Бога нашого. Амінь.